Топ-3 правила Ілона Маска, які ти зобов'язаний застосувати в своєму житті. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і в цьому відео я поділюсь з тобою топом з трьох правил, які застосовує сам Ілон Маск для того, щоб весь час залишатись ефективним і продуктивним. Перше правило: став сміливі цілі та реалізовуй їх. Ілон Маск відомий своїми сміливими та масштабними цілями. Наприклад, він створив першу комерційну космічну програму в історії, а це вже в прямому сенсі космічний рівень. Дуже важливо не боятись поставити собі ці самі масштабні і сміливі цілі та почати працювати над їхньою реалізацією, тому що в майбутньому важка праця і наполегливість завжди себе виправдовують. Друге правило: розвивай свої здібності та знання. Ілон Маск постійно займається самоосвітою. Він вважає, що саме саморозвиток та робота над собою – це є той аспект, який допомагає досягати більшого. Збільшення свого кругозору, знаходження нових знань – це 100% зробить тебе більш продуктивним в тій сфері, в якій ти розвиваєшся. Отож, розвивай свої здібності та знання для того, щоб досягнути грандіозного успіху. А перед тим, як я тобі розповім, чому варто викладатись на 110%, я хочу попросити в тебе, щоб ти поставив лайк, залишив коментар та обов'язково підписався на цей канал, тому що тут щодня виходить якісний україномовний контент про саморозвиток. Отож, третє правило: працюй наполегливо і ніколи не здавайся. Ілон Маск завжди підходить до роботи наполегливо та цілеспрямовано. Він використовує свою здатність працювати на межі своїх можливостей на 110%. Його ідея полягає в тому, щоб ніколи не зупинятись, завжди досягати чогось нового та більшого, а також вдосконалювати вже придумані ідеї. І очевидно, що ти також повинен застосувати подібний підхід і максимально працювати над розвитком в своїй обраній сфері. Тому що тільки так ти зможеш досягнути результатів та втілити в життя свої самі сміливі мрії. Дякую за перегляд, сподіваюсь, відео було корисним, а ми побачимось вже завтра в новому відео.